Отже, зараз в Україні, напевно, що найпопулярніша соцмережа називається Threads, там постійно відбуваються різні скандали. І ось нині ми бачимо, що там розгорнувся серіал, який триває і донині. Ми чекаємо на його фінал. Справа в тім, що проста українка, яка із Італії їхала до України на автобусі, написала допис у Тредсі, звати її Дар'я Мельниченко, про те, що з нею їдуть два пасажири, українка та її чоловік італієць, італієць у вишиванці, але він говорить дуже дивні речі. Він говорить про те, що він любить Путіна, підтримує Росію. Він говорив дуже незугарні речі про і Володимира Зеленського, і про українців, про Україну. І тому Дар'я вирішила про це написати у соцмережах. Допис розлетівся одразу, і вона далі написала після того, як їй в коментарях дали пораду, в принципі, звернутися до прикордонників, тому що така людина не може перетинати кордон України. Дар'я так і зробила, хоча такий був розголос, що прикордонники вже і самі знали, хто до них їде. І ось ви зараз бачите величезна кількість мемів, які змінили обурення майже одразу. І що ж ви думаєте, справді цього італійця, якого звати Рокко, його таки не пропустили через кордон, і він лишився самотньо стояти із своїми клунками. Давайте ми послухаємо один із приколів, які написала Ольга Харлан, наша спортсменка, тому що дуже багато було жартів з приводу і незламних українських жінок, і так далі, і так далі. Ольга Харлан написала допис про те, як ми будемо мститися, звичайно, жартома, італійцям, роблячи те, що вони дуже не люблять, коли роблять інші люди. Давайте послухаємо її. Мій сказав, що сьогодні на знак протесту можемо робити наступне: випити капучино після 12-ї, зламати спагетті, говорити, що французьке вино краще за італійське, додати пармезан у пасту з креветками, відкрити парасольку всередині вдома, з'їсти піцу з ананасом чи грушею, відправити Роко додому і на три букви. Ну, а також зустрічали нашого героя в лапках і весь автобус, преса, багато журналістів. Ось давайте ми послухаємо, що ж сказала їм сама Дар'я Мельниченко, яка вже була із спеціальною футболкою, із фразою, якою вона прославилася. Давайте її послухаємо також.
Воно не проїхало. Але історія почалася з того, що людина дуже повірила в свої сили і сказала мені, що вона не підтримує нашого президента, вона підтримує Путіна, і вона назвала нашу націю кретинами. І я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами, який в нас президент, які в нас люди, яка в нас сила інтернету, і просто результат на обличчя.
Ну, про силу інтернету справді доводиться говорити вже не вперше. А в Тредсі загалом сидить молодь, яких ми звикли називати зумерами. Вони бувають доволі емоційними, в них постійно там якісь відбуваються розбірки, але дуже багато якихось моментів, які показують, ну, в принципі, силу громадянського суспільства. І, зрештою, там відбувається так званий кенселінг, про який ми в Україні дуже часто говоримо, коли якісь різні публічні люди зазнають репутаційних втрат, і от переважно вони останнім часом зазнають таких втрат саме у Тредсі. Ну і треба сказати також, що не лише зовні ми чекаємо якоїсь підстави, якихось людей, які проросійсько налаштовані. На превеликий жаль, всередині нашої країни такі лишаються, і часто це люди, які якось дотичні до церкви, саме Московського патріархату, до російської церкви, точніше. Ну і наші колеги із Слідства інфо зробили вже доволі резонансне розслідування про підпільну школу, яка діє при монастирі Української православної церкви Московського патріархату Голосіївська пустині. В цьому розслідуванні розповідається про те, як дітей відправляють туди навчатися, і батьки бачать це як альтернативу традиційній школі, і наскільки там взагалі катастрофічна ситуація з цими дітьми, тому що їх навчають навіть за радянськими підручниками, деякі з 60-х років, і, звичайно, навчання проводиться, зокрема, російською мовою.
Слушайте, я вот вижу славянська мова. Это что такое? Это
Там проти того, щоби співати гімн, проти хвилини мовчання, втім, замінюється все молитвою. Давайте подивимося невеличку розповідь однієї з мам дітей, які віддали цих дітей в таку школу.
У нас вот русскоязычная семья. И вот постоянно моего ребенка вот это вот в школе одергивали державную, мы украинцы.
У нас ось російськомовна сім'я, і постійно мою дитину у школі сіпали. Державною, ми українці, щось таке. Як на мене, краще почитати молитву, ніж слухати хвилину мовчання, безкінечно співати цей гімн ненормальний.
<laughs> Еще, как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину молчания, бесконечно петь этот гимн ненормальный.
Ще 100 разів зміниться влада, 100 разів перепишуть гімн, а це все-таки вічне.
Еще сто раз поменяется власть, сто раз перепишут гимн. <laughs> Вот это, а это все-таки.
У Служби безпеки України вже заявили, що вони будуть розбиратися із цим інцидентом. Ну, а далі серіал також продовжується із консерваторією нашою, тому що ректор Національної музичної академії, яка уже позбулася до приставки Петра Чайковського за рішенням Мінкульту, розповсюджують зараз скрин із повідомлення ректора цього закладу Максима Тимошенка про те, що він просить своїх співробітників Проголосувати за те, аби в майбутньому консерваторія носила ім'я його батька Олега Тимошенка. Про це написала у соцмережах випускниця консерваторії Ольга Кричинська. І це, звичайно, теж отримало резонанс, тому що, ну, загалом у нас дуже багато визначних людей, і Лятошинський, і ще багато інших, і Лисенко. Чому саме консерваторія повинна називатися іменем теперішнього ректора, не дуже відомо. Ну і також Бьорк, ісландська співачка, підтримала Гренландію і виступила з критикою Дональда Трампа, який хоче загарбати Гренландію. Не перший раз він вже про це заявляє. Бьорк виступила із критикою і ось сказала, що гренландці повинні боротися за свою незалежність. Ну і також в Італії знову наше і МЗС, і Мінкульт, і всі органи державні, які займаються так чи інакше протидією російської пропаганди, мусять боротися проти Світлани Захарової, тому що ця російська балерина і політикиня, яка є пропагандисткою, вона збирається у Флоренцію на один із фестивалей, який відбудеться в кінці цього місяця. І що ж, наші державні органи знову придумують якісь ноти протесту. Це не вперше, тому що, нагадаю, зовсім недавно в Італії мав виступати пан Гергієв, теж пропагандист і музикант російський, але його виступ вдалося силами багатьох представників європейських країн таки скасувати. Ну, будемо стежити за ситуацією із Світланою Захаровою. Сподіваюся, що теж її виступ скасують, але знову ж таки дзвіночки ці не дуже втішні, тому що коли так часто російських пропагандистів запрошують виступати на доволі престижні, поважні майданчики в Європейському Союзі, це не дуже добра тенденція, але будемо її відстежувати.